Люстрація не має стосуватися просто всіх підряд, наприклад, хто хоч якось пов'язаний з окупованими територіями. Це має бути спрямована не стільки на людей, насамперед на певні ключові посади в органах влади. Наприклад, в силових структурах, в судовій владі, в урядових структурах тощо. Там, де, власне, перебування такої скомпрометованої особи може становити доволі високу небезпеку для прав людини або демократії. Також ми останнім часом бачимо чималий запит на люстрацію або перевірки, як ще називають люстрацію, тих осіб, які претендують або будуть претендувати на виборні посади, зокрема на перших післявоєнних виборів. Мова може йти про посаду президента або народних депутатів. Однак в цьому випадку люстраційні обмеження у виборчому процесі мали б передбачати не заборону балотуватись тим, хто має скомпрометований зв'язок з Росією, а скоріше обов'язок широкого інформування своїх виборців про те, що такий зв'язок, можливо, в кандидата є. Тоді рішення про відмову в реєстрації або скасування реєстрації кандидата може бути прийнято у випадку, якщо він надав неправдиву інформацію або приховав інформацію про свої можливі зв'язки з Російською Федерацією.